Псалом дев'яносто другий. Пісня на день суботній. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я Всевишній, від самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що, хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений повіки, бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці, а мене Ти підносиш у силі, наче ріг єдинорога, я намащений свіжою оливою. Моє око зі зневагою буде лише дивитись на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті й свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він – моя скеля, і в ньому немає жодної неправди.